Російська пропаганда століттями зі шкіри пнеться, аби переконати всіх навколо, що українці та росіяни – це один народ з однією культурою. Та тут московити потрапляють у свою ж пастку, бо насправді культура в нас кардинально різна. Почнімо з давніх часів, коли формувалися етноси. Звісно, кришталево чистих народів у світі не існує, усі мають домішки, втім, українські й російські цілком різні. У нас в основі слов'янські племена, у них угрофінські, разом вони витворили нинішню російську націю. Серед них чудь, вепси, меря, мещера, мокша. Зовсім трохи слов'ян, але їх дуже мало.
Зараз я вам покажу, чому Росія і Україна – це два різних народи. Як росіяни виглядали сто років назад і як жили українці. Протести в Росії. Поліція в Росії затримує навіть пенсіонерів. А це Майдан в Україні. Ось чому Росія і Україна – це два різних народи.
Одна з фотографій демонструє прагнення українців боротися за свою землю і за свободу в той час, як росіяни вірять в маячні свого божевільного диктатора.
Путин ввел войска в Украину, и сейчас они бомбят русскоязычные города, Харьков, Киев.
Ну. Я за Путина.
Я хочу вам показать несколько...
Я за Путина.
Я поняла.
Даже не буду смотреть фотографии.
Ну вот, вот это вот русскоязычные города, Харьков, Киев.
Ничего этому не... Я за Путина.
Нет, ну расскажите о своей позиции.
Я за Путина. Я за Путина. Я во всем за него.
Не-не-не, <laughs> мы любую точку зрения готовы выслушать.
Я не буду, видите, я не буду говорить вам, но я за Путина.
Увагу приділили небажанню росіян боротися з путінським режимом. На одному з фото показано розмову полоненого окупанта з матір'ю, яка каже, що війна її не стосується. «Мамо, я військовополонений, нас вбивають, весь мій підрозділ розбитий.
Як таке можливо, що ти в полоні? Нам показують по телевізорі, що ви визволяєте села. Ми їм не потрібні, нас обдурили. Ти повинна припинити це, мамо, вийди на вулицю. Але як це стосується мене? Тим часом українські матері беруть в руки зброю, щоб захистити своїх дітей. Продемонстровано героїчний опір громадян України російською агресією, коли люди голими руками виходили на вулиці, зупиняли російські танки. Що роблять росіяни тим часом? Вони цілий натовп бояться кілька омонівців. Крім того, показано, як росіяни штурмують магазини, які йдуть з ринку Російської Федерації. У той час українці виходять на мітинги проти окупантів і шикуються в черги біля військкоматів.
Грузинський історик, професор Олег Панфілов визначає: Росія – це штучна держава, яка була створена в результаті окупацій і завойовницьких воєн за останні триста років, не більше, яка на величезній території насильно об'єднує народи. Нічим абсолютно не пов'язані. Наприклад, що може пов'язувати чукчу і чеченця? Ні культура, ні історія, ні антропологічний тип, ні клімат, нічого абсолютно. Учені науково довели, що українці та росіяни за своїм етногенезом абсолютно різні народи, і їхня спільна історія за останні триста п'ятдесят років. Це історія окупації земель та поневолення українців з боку московитів росіян.
Українці та росіяни – два різних народи, різниця величезна. Те, що придумано про один народ, це просто ідеологічна казка для виправдання окупації України та Білорусі Росією. Отже, основні відмінності. Перша. Посол Російської Федерації в Україні Чорномирдін. Перетинаєш кордон і ззовні зразу видно, що в Україні акуратні села, побілені хати, викладені доріжки, чисті рівні плоти, а в нас в Росії не так.
Друга. Панас Мирний – український письменник дев'ятнадцятого століття. Твір «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Цитата Чіпки, коли він побачив російську ізбу: «В нас в кузні чистіше, ніж у вас в ізбі». Три. Українці сформулювалися як нація індивідуалістів з повагою до приватної власності, але коли треба, ми завжди можемо домовитись і допомогти один одному. Наприклад, волонтерський рух України, як українці зараз згуртувалися під час війни. А в Росії колективна свідомість. Згадайте общини, з яких дозволили виходити у тисяча дев'ятсот шостому році, і то з них вийшло тільки тридцять відсотків росіян. Українці протестували проти насильницької колективізації, не хотіли віддавати свою землю і йти в колгоспи за радянської влади, в той час, коли росіяни йшли в колгоспи.
Цей спосіб життя відбивався в усній народній творчості, у піснях, казках, традиціях і головних заняттях. Це і збиральництво, і завойовництво. У них є великий цикл розбійницьких пісень, також були цикли жорстоких романсів, зауважив Пилипчук.
Російська коляда. Коляда, коляда, кто не даст пирога, мы корову за рога. Кто не даст пишки, мы тому в лоб шишки. Кто не даст п'ятачок, тому шею на бочок. Українська коляда. Коля, коля, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака, а ви, дядьку, гроші, будете хороші.
Українські пісенні традиції. Цей елемент культури нікуди не подівся навіть у сучасній Росії. У нас же вся обрядовість протягом року була прив'язана до землі й вирощування рослин. Усе починалось взимку з колядок. Українські різдвяні пісні возвеличують господаря, бажають йому добробуту й хорошого врожаю.
Микола Костомаров, історик та етнопсихолог, казав, що українські народні пісні розповідають про реальний стан речей, реальну історію, якою б неприємною вона не була, російські прикрашено й перекручено. Ця традиція зберігається донині в кисельовській пропаганді. Ми на власні очі бачимо, як історію легко перекручують до навпаки й показують зі зручного для них боку. Тож український і російський народи цілком різні, не один кращий, а інший гірший. Просто ментальність, фольклор і культура різні, а саме ці відмінності нині зіткнулися на Донбасі.
У підходах до релігії, у ставленні до жінки, у ставленні до світу, у ставленні до інших етносів, у фольклорі самому це кардинально інші етноси, та вони мають зовсім інші цінності. Тож концепція єдиного рукава міра не більше ніж вигадка, у яку, сподіваємося, зовсім скоро не віритиме вже взагалі ніхто.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Підем воювати, батько наш Бандера.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.